Друзі, привіт! Це канал nadzor крапка ua, я Павла, і у нас на огляді камера, а саме Imou Bullet два E на три мегапікселі. Фактично таку ж саму ми оглядали рік тому, але то була модель на п'ять мегапікселів. А ще раніше юзали на чотири мегапікселі. А тепер лінійка поповнилась, як бачите, ще й трьома. Подивимося, що вона з себе уявляє, як працює та найголовніше, як знімає. Але для початку глянемо, що нам поклали в коробку до неї. Зарядний пристрій, ковпачки для захисту від вологи, монтажний набір та трафарет для монтажу, ну і, звісно, інструкція та технічна документація. На передній частині камери знаходиться індикатор роботи, об'єктив камери, лед підсвічування, тут знаходиться інфрачервоне підсвічування та мікрофон. Знизу ми маємо кнопку повернення до заводських налаштувань, роз'єм для мікро ес ді карти та ку ар-код для підключення до мобільного застосунку. З обох боків камери розташовані Wi-Fi антени. І на рухомій ніжці у нас знаходиться лан-кабель та роз'єм для підключення живлення. Щоб розібратись в булетах, треба наснага і відвага, звісно. Ті, хто знайомий з лінійкою, знає, що камер багато і вони плюс-мінус схожі одна на одну. Останнім часом деякі з моделей перестали випускати, але натомість з'явились нові. Тому розберемось, у чому особливість сьогоднішньої героїні, щоб легше було орієнтуватись у своєму виборі з цієї лінійки. Це вулична Wi-Fi камера відеонагляду, яка знімає на три мегапікселі, має двадцять п'ять кадрів на секунду та аж двісті шістдесят п'ятий кодекс стиснення відео, що, як ви вже знаєте, значно економить місце на накопичувачі. У моделі фіксований об'єктив два і вісім міліметра з кутами огляду дев'яносто вісім горизонтальних, п'ятдесят чотири вертикальних та сто двадцять один градус по Фаренгейту. Трошки жартую, по діагоналі, звісно. Камера оснащена інфрачервоним та лед підсвічуванням до тридцяти метрів, і завдяки цьому модель має чотири режими нічного бачення. Інфрачервоний режим, де камера працює лише з інфрачервоним підсвічуванням і ми маємо чорно-білу картинку. Так званий колірний режим, де камера включає біле світло та завжди знімає в кольорі. Розумний режим, де при виявленні підозрілого руху камера автоматично перемикається в режим кольору з інфрачервоного, так би мовити, чорно-білого режиму. Та режим так званого вимкнення, де камера знімає без будь-якого підсвічування. Це підійде, коли зовні вже є якесь джерело світла, ліхтар чи, наприклад, місяць гарно світить. Зміна режиму день-ніч у цій моделі відбувається автоматично. При виявленні людини у кадрі камера надсилає на ваш телефон тривожні пуш-повідомлення. Крім того, в такому випадку можуть бути активовані прожектори, які будуть виконувати функцію активного відлякування для зловмисників та підсвічування дороги для гостя. Сирени тут немає, бо і динаміка немає. Зате тут є мікрофон, що дає можливість, власне, і записувати відео зі звуком.
Всі відзняті відео можуть записуватись на стандартну microSD карту до п'ятсот дванадцяти гігабайт, або ще можуть зберігатись у хмарному сховищі Imou, або ж на відеореєстраторі. Ну, як я вже казала, підключення до інтернету відбувається за допомогою Wi-Fi шість на два і чотири гігагерци, але також це можна зробити за допомогою LAN-кабелю, якщо ви хочете супер-пупер надійний зв'язок, або якщо у вас немає Wi-Fi. Ну, із такого ще враховуючи, що камера вулична, то вона захищена від пилу та вологи, має ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Також витримує різні кліматичні умови, звісно. Ну, завантажимо мобільний застосунок Imou Life, подивимось, як вона працює та як нею керувати. Опа, друзі, це магія. Камера вже підключена до живлення, ми завантажили мобільний застосунок. В застосунку тицяємо кнопку «Додати пристрій» і скануємо ку ар-код, який знаходиться на корпусі камери. Нас запитує додаток. Миготить індикатор роботи зеленим? Я кажу так, він миготить. І у вас має миготіти. Тиснемо далі, далі, вибираємо мережу Wi-Fi свою і приєднуємось, власне. Так, відбувається підключення, це достатньо швидко, десь секунд, певно, тридцять, і камера буде транслювати лайв-відео. Ну, власне, все готово. Нам пропонують пробне хмарне сховище. Можете брати, можете відмовитись. Власне, ось так камера у нас знімає. Ну, двадцять п'ять кадрів на секунду, це класно. Відео передається плавно, швиденько. Отже, що ми тут із основного маємо? Ми маємо можливість вмикати ліхтар в ручному режимі. Ми маємо можливість вибирати якість відео в залежності від якості інтернету, робити зображення в зображенні, передивлятись пуш-сповіщення, які камера надсилає, відтворювати записи. Можемо робити фото і відеофіксацію, яка зберігається у нас в галереї, в правому верхньому куті у нас основні налаштування. Це налаштування виявлення людей, зони детекції, чутливість, навіть розклад виявлення можна собі виставити під себе. Налаштування пуш-сповіщень, налаштування а, світлової а, індикації, коли світло вмикається при виявленні людини автоматично, не тільки в ручному режимі. Також вибір режимів нічного бачення, про які я говорила, активація, деактивація мікрофону, вибір мережі Wi-Fi, можна навіть надати доступ комусь із своєї родини чи друзів, ну і, власне, камеру можна видалити з додатку. Ось таким чином це працює, все зрозуміло, все прописано гарно українською мовою. Розібратись буде неважко, як і, власне, підключити, як і, власне, користуватись, тому що налаштувань небагато, всі вони зрозумілі, все буде добре. Доєднуйтесь, користуйтесь.
Висновки, друзі, вони прості. Це бюджетна, функціональна, хороша камера, яка доступна кожному. Це прям можна ставити на її девіз. Всі основні функції є, брати можна. На цьому все. Залишайте свої питання в коментарях. Ще більше інформації та консультації ви можете отримати за посиланням в описі чи на нашому сайті. Цю модель та багато інших камер Imou, а також елементів систем безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor крапка ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Не забудьте підписатись, бо хто підглядає без підписки, може пропустити наше рандеву. Тисніть дзвіночок, не залишайте свою вподобайку, бо ми від цього дуже тішимось. А хто сміливий, той коментар було б добре в підтримку, так би мовити. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре і все буде Україна. Бувайте!